Продовжуємо давати відповіді на питання, які були поставлені на батьківських зборах 30 серпня у Таїровому. Отже, яким буде цьогорічний навчальний процес?
Як будуть організовані навчальний процес і перевезення учнів?
Автобусами по день 4 автобуси будуть підвозити дітей і до школи, і з дому.
Ми ж думали про дітей, перш за все, різних. Не забувайте, що у нас і Радужний, і Совіньйон. І коли ми тут Таїровські перебігли, то іншим треба, якщо 18:30, якби ми починали всі разом о 12:30, ми б закінчили в 18:00. Зима, поки додому дитина доїде, замерзне, втомне, коли уроки. Тому ми продумали такий змішаний варіант. 16:05 закінчуються уроки у тих дітей, у кого 7 уроків. Проте, в кого 5-6 можуть раніше. Проте зараз ми вже коли вже йдучи сюди, ми розуміємо, що є деякі питання. Якщо дітей 5 років, 6, зрозумійте, що заради одної дитини ми не будемо посилати автобус, це буде нецільове використання бюджетних коштів. То ми продумаємо, коли зробимо розклад, щоб діти всі одночасно закінчили в 16:05, тоді, допустимо, зранку буде не 3 уроки онлайн, а 2 уроки онлайн, і діти встигнуть і пообідати, і зібратися, і поїхати. Підвіз буде обов'язково, але ви пам'ятаєте, що ми ділимо по зупинках, ми рахуємо, щоб дітки всі сіли, будуть пронумеровані автобус, я потім вам детально все розкажу про підвіз.
Про консультування до ЗНО та дистанційне навчання учнів, які перебувають за кордоном.
До ЗНО у нас буде підходити тим, що у нас будуть консультації для дітей обов'язково. Далі, разом із тим, що підготовка, ми 9-11 клас, щодня вони у школі. Все. Далі йде моніторинг знань постійний, класні керівники, вчителі-предметники. Бо ЗНО і 9-11 класі йде з цих 4 предметів. Тому, шановні батьки, ми з вами разом тримаємо руку на пульсі, діти наші трошки, <laughs> ви знаєте, як вони розманіжилися вдома. Ми переглядаємо, звичайно, навантаження вчителів, вони надзвичайно перевантажені, але ми розглядаємо можливість про те, щоб проводити консультації підготовки до ЗНО. Дякую, Оксана.
А консультації будуть під час канікул теж?
У нас канікули враховуються у наш робочий час. Звичайно, під час канікул ми зазвичай плануємо якусь методичну роботу. Але я особисто з колективом, ми ще так не прописали, але думаємо, у нас є діти, які навчаються за кордоном. І якщо для початкових класів це більш-менш, ну от у нас вчителів за розкладом там 5 уроків, допустимо. Ми з цих 5 уроків проводимо тільки 4, і цю одну годину вчитель має таку запасну, щоб зібрати і попрацювати з тими дітками, що за кордоном. Одне справа, коли діти перебувають там, але не навчаються в закордонних закладах освіти. Тоді вони можуть разом з нашими дітками вийти вчителі офлайн, дай Боже, щоб було світло і все Ну, у нас є генератор, в принципі, все. Але ж розумієте, може бути в нас генератор бути, а провайдера ні. Ми будемо розглядати все, щоб було якнайкраще. Одночасно вмикати уроки, щоб діти, але більшість дітей, які знаходяться за кордоном, вони навчаються там в тих закладах, і вони вільні тільки після обіду. Тому ми будемо планувати на канікули консультації з тими дітьми, які навчаються в закордонних школах, для того, щоб вони мали можливість також здобути освіту в Україні. Всі ми розуміємо, це життя. Сьогодні війна є, завтра вона закінчиться, а і як би не було гарно за кордоном, але всі хочуть документи про здобуття освіти саме українські.
Про місткість шкільного укриття, навантаження школи та навчання в дві зміни.
Сейчас на 50 плюс 220, 200, 270. Плюс на Украине укрытие сдается на 650. Ну, почти, практически 1000 получается. Но столько уже детей в школе у нас.
Питання двох змін, на жаль, це не питання в укритті. Ще раз говорю, що школа розрахована на 460. І ми поки що були в одну зміну. Погане казати слово, але тільки тому, що ми були онлайн. Якби ми не були онлайн, ми б уже в цьому році були на дві зміни. Ми просто не поміщаємося в школу. Питання не в укритті, питання, що в нас, ви бачили, ви приходили в заклад, заклад же відкритий, мій кабінет, ви бачили, що в нас кабінетів великих обмаль. Це не ми будували, наші коли там, ви знаєте, у нас дуже багато малесеньких кабінетів, де 20 дітей. А зараз така навантаженість в класах, що майже під 30. І ми туди не можемо їх розмістити. У нас є кабінети, де не можемо. Ми чесно із заступниками сиділи і думали, як помістити всіх в одну зміну. Уже навіть тому вас питали, хто буде на онлайн. Ми розуміємо, що в класі там 30, не всі на онлайн. Зараз цифра збільшилася. У нас було 242 тижні тому початкова школа, уже 260, які будуть на офлайн в школі. Зараз секундочку. Я вже навіть і актову залу розглядала питання, і свій кабінет розглядала питання в тому класі, де 9 чоловік. Все одно два класи в нас не поміщалось, а відповідно до державного санітарного регламенту в підвалі ми не маємо права. Там може бути тільки тир або книгосховище. Тому давайте здадуть. Повірте, що я, наприклад, особисто не зацікавлена також з 8 ранку, це уроки починаються, тільки до 8 вечора. Ми люди також, у нас режим роботи. Але і ми зацікавлені в тому, щоб всі діти були, бо їм треба і гуртки.
Чим будуть займатися діти в шкільному укритті під час повітряних тривог?
Знаєте, було в мене питання від батьків, чого моя дитина не чого діти не можуть продовжити навчання, навіть коли буде велике укриття. Ви самі зрозумієте, що там будуть діти різних класів. Наразі ми роздивляємося варіант той, щоб спустити туди, у нас є перенесні ці проектори, поставити екран, і щоб діти дивилися мультфільми або твори з української літератури, навчальні відео якісь. Навчальні відео, чи це англійське, чи українське, чи далі. Просто навчальні відео, щоб вони дивилися.
Чи буде працювати Таїровська школа під час можливих блекаутів?
Так предусмотрено, есть генератор, есть топливо уже есть, рассчитано какое количество необходимо, среднее рассчитали мы время по работе этого генератора. Генератор потужный, он в принципе обхватит не то что пользование мультимедийными пристроями, освещение, интернет, он ну, дуже спроможен.
Минулого разу було 30.
І харчоблок.
На скільки годин розрахована робота генератора?
Да. Мы рассчитывали на 5 годин.
А як це має перша зміна, друга зміна?
5.
Як це має бути?
Ну вот сейчас у нас закуплено топливо 10 тонн. С учетом того, чтобы он отработал хотя бы как минимум 5 часов. При такой работе нам этого, в принципе, хватит на 4 месяца вот этого объема. Если мы видим, что мы уходим вообще в полный блокаут, ну, мы в течение месяца закупим.
Рішення сесії про передачу генератора. Ось наказ управління про передачу генератора і ось акти передачі. Тобто ось така відбувається процедура.